Кінематограф у Запоріжжі розвивається. У місті знімають фільм «Запоріжжя, я люблю тебе». Це одна із перших масових репетицій зйомок. Режисер розповідає, що тут зібралися звичайні запоріжці, які люблять своє місто.
Такая идея появилась у нас, зародилась в мае месяце в этом году. И мы уже сейчас находимся на том этапе, когда мы уже начинаем постепенно снимать фильмы. Всего их у нас в нашем киноальманахе 8 историй. Одна история у нас снята и уже была показана в городе Запорожье в июне этого года. Называется «Типичный таксист», режиссер Антон Жадько.
Залишилося відзняти ще 7 історій. Головним героєм одного з фільмів стане цей хлопець. Дмитро – непрофесійний актор, вирішив спробувати себе в акторській майстерності. І в нього вийшло.
Я пришел на кастинг, пропустил свою очередь, пришел позже, ждал до конца, там буквально до 8 часов. Зашел последний, мне дали слова, я не понимал, что происходит. Мне говорили: сделай то, сделай сё. Потом сказали: мы вам позвоним, если что. Ну, я думал, не позвонят. Уже живу новой жизнью, все классно. Не прошел, ну и ладно. Вот, через месяц буквально звонят, говорят: вот, ты один из претендентов на главную роль.
Дмитро став частиною проекту «Запоріжжя, я люблю тебе». Тепер відпрацьовує свою роль, намагається прожити кожну деталь життя свого сценічного героя. Хлопець не пропускає жодної репетиції. Та серед присутніх тут більше нових облич, що прийшли на репетицію масовки для двох короткометражок. У більшості немає досвіду акторської майстерності.
В интернете узнали. Большое желание сняться.
Ну, он в интернете, а я уже через него узнал, и тоже захотелось сняться, и пришли.
Всі бажаючі знятися в кіно збираються біля імпровізованої сцени. Тут їм пояснюють суть проекту.
Это проект, который как бы достаточно большой. В Украине сейчас он второй будет по степени сложности. Я объясню почему. В Киеве появился 3 года назад проект «Влюбленный в Киев», он практически такой же самый.
Нарешті акторів просять зайняти свої місця. Перше завдання новоспечених акторів – залізти в хащі, а вилізти вже в образі міфічної істоти. Такі нестандартні завдання дають змогу побачити, хто дійсно володіє акторським хистом та вміє в одну секунду перевтілюватися в інший образ, бо гав ловити на репетиції ніколи.
У вас выборы, вы выбираете нового короля. По лесу ходит королева. Вокруг этой королевы находитесь вы.
Репетиція вже майже завершилася. Дмитро та інші актори отримали свою роль та домашнє завдання. Головне – відпрацьовувати акторські навички для справжньої зйомки. Алла Лисак, Павло Василков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».